Привіт, малята! Ми маленькі чарівники і дослідники див. Сьогодні ми зробимо справжнє сяюче диво. Приготуйте свої оченята та долоньки. Зараз ми разом створимо казку у пляшці.
А для досліду нам потрібно пуста пляшка, олія, лійка, блисківки та вода. Спочатку у пляшку наливаю олію. Тепер додаю блисківки. Також додаю воду. Закриваю пляшку та взбовтую. Погляньте, яка краса! Олія підіймається вгору. Отже, олія легша за воду, тому вони не змішуються, а блискітки гарно плавають і створюють красивий ефект.
Оце так диво! Мені дуже сподобалось. А вам, малята? Спробуйте провести також цей дослід. Бувай, до зустрічі!